Четвертого року огляд поля із гібридом японської селекції компанії Sakata кавун Леонардо. Ширина міжряддя на цьому полі витримана в межах двох метрів, загущена посадка в силу того, що більша кількість рослин було закуплено на більшу площу, так як та площа не була обладнана крапельним зрошенням, то було прийнято рішення перенести плантацію на поле із крапельним зрошенням, тому відбулося загущення посадки. Гібрид Леонардо на сьогоднішній момент знаходить десь приблизно півтора місяці, мабуть, в перших числах червня, треба подивитися по календарю, але, мабуть, в перших числах червня висаджувався сюди на дане поле. Я стою, а, мульчування відбувалося плівкою вісімдесят сантиметрів чорною, чорною плівкою. Я стою в одному місці ось і хочу зробити невеличкий моніторинг. От лежить тут е, лежить один кавунчик, лежить другий кавунчик. Беремо погонний метр і розглядаємо, що лежить на погонному метрі. Третій кавунчик. Так, четвертий зав'язується. Це на погонному метрі одного рядка. Пардон, п'ятий кавунчик. П'ятий кавунчик. Переходимо на цю сторону, зробимо ще в межах цього погонного метра, зробимо ще огляд. І, ага, ось, я думаю, що це відноситься ще до цього рядка. Шостий кавунчик. Ну, що я хочу сказати. Якщо, звичайно, звичайно, це, можливо, одна із кращих е, ділянок тут на полі, не кругом буде лежати по шість кавунів на погонному метрі, але якщо буде лежати хоча б три кавуни, там чотири кавуни, і вдасться на сьогоднішній момент нагнати їхню там заявлену масу хоча б, хоча б вісім-дванадцять кілограмів, беремо в середньому вісім кілограмів, то ми можемо порахувати, що, ну, я зараз е, трохи буду говорити жартома, тому що е, шість кавунчиків по вісім кілограмів це буде сорок вісім кілограмів, щоб легше було рахувати п'ятдесят кілограмів на погонний метр. При п'яти кілометрах е, погонного метра на гектарі це буде двісті п'ятдесят тонн. Ну, звичайно, це е, зараз, мабуть, скоріше всього, що був жарт, але така, е, якщо, але картинка все-таки закладки показує, ну, як мінімум, я думаю, вісімдесят тонн з гектара, залишається тільки е, Залишається сама мелоч. Залишається сама мелоч. Дати фунгіциди для того, щоб кавун не захворів. Дати інсектициди для того, щоб не пішла попелиця, трипс і різні шкідники. Дати добриво достатньо для вину, щоб сформувався, сформувався урожай. А це фактично потрібно робити фертигацію через день на третій, тому що по великому рахунку для того, щоб викормити таку масу, то потрібно, ну, будемо говорити, <laughs> достатню кількість і макроелементів, мезоелементів, тому що потрібно забезпечити. Ну і саме основне, звичайно, <laughs> це потрібно зберегти урожай і зібрати і продати. Ну, от така ситуація. Кавун Леонардо, дві тисячі двадцять четвертий рік, вісімнадцяте, вісімнадцяте липня. Площа поля три гектари, але слідуючий кавун, там він трохи пізніше йде, гібрид, гібрид Селест. Консультації по телефону нуль шістдесят три нуль дев'яносто три чотириста п'ятдесят шість сімдесят п'ять сімдесят. Супровід, консалтинг, звертайтеся.